Так, а це вже тут у мене така діляночка експериментальна в полі, шовковицю прищеплюю. І давненько не був, дивлюся, а тут такі груші. Тут у мене листопадова, вона ж ксена прищеплена. От такі. От такі плоди висять. Це тут обробляв двічі від болячок і теж двічі десь від плодожерки. Ну, вже місяць як не обробляв. Ну, торік навіть більше обробляв. Це що рік такий жаркий, мало дощів, так воно не так пропадає, гниє і не пошкоджується, рідко пошкоджується. Дивлюся, чисті плоди. В цей час рік тому вже було все перегнило і листопадова вона не імунна, там бактеріальний опік в основному хватає, то буває з нею така. Ну, до плодожерки теж її треба захищати. От тут теж шовкун. Ось кілька зробив шеліт на нього там. А там ще в мене є теж парочку чорнопринця. Тут поряд я вже знімав відео. Теж прищеплено. В основному листопадова. От такі. От такі хороші. Ну, тут мені урожай рідко достається. Це так більше для експериментів груша. Ну що, це рік. Їх небагато, але вони такі крупні плоди. От, прищепив років 6 тому і такі красиві груші. Практично без обробітку.